Всім пляжний привіт! Сьогодні в першому уроці гри в пляжний теніс ми розглянемо саме перше необхідне, що нам потрібно знати. Це стійка гравця в пляжний теніс. Якими вони бувають? Перше — це захисна стійка, коли у вас ноги паралельно одна до одній, ви виставляєте п'ятки на рівні п'ят, ноги призігнуті в колінах. Ракеточка на рівні очей перед собою. Наступна стійка — атакуюча стійка, коли в нас права нога, якщо ми правша, ззаду. В цій стійці ми вже готуємо себе до атакувального удару, або це стійка на подачі, тобто завжди задня нога, вона ж опорна нога, відведена назад. І в нас ще бувають стійки, коли ми на одній нозі, на правій, на лівій присідаємо. Це стійки, коли ми приймаємо сильні смеші, але на базовому рівні вони не дуже важливі. І також не важливі нам стійки, коли ми готуємось перед атакувальним ударом, виходимо на сітку, коли ми робимо крок вперед і відкриваємо ракетку. Це все ми будемо розглядати далі. Дякую за увагу. Це був перший урок базової стійки пляжного тенісиста. В наступному уроці ми розглянемо хват ракетки в пляжному тенісі.